Всім доброго дня! Маю в наявності таку кліточку на десять перепілів. В комплекті кормушечка, поїлочка, поддончик пластиковий, яйцезбірник. Отут загнеться. Може, комусь відправити треба буде. Та тирси на перший час. Отака ось кліточка на десять перепілочок, яку можна поставити у квартирі, і будете завжди отримувати яйце, дуже смачне і корисне. А також помет від перепілок, який підійде для